Я перепутав, я вибачаюсь. Дивись, Діма, все дуже просто. Ти оці крайні, ось я їх закрив. Ти приоткриті вони, і ця приоткрита. При запуску оця фігня в тебе зажата і зробив один оборот. Открита. Все, і ти можеш запускати, прогрівати, туди нефіг лізти. До цих ти в процесі вже просто їх не зачіпаєш. Якщо ти бачиш, що в тебе багато, скажімо, жару викидає, в тебе є на автоматиці регулювання, ти собі збиваєш, там в процентному соотношенні збиваєш. Форсунку ти можеш отрегулювати в будь-який момент. Ну це робиться, коли вже повністю прогрітий котел. Прогріваєш ти на одному обороті. Потім ти дивись по пламені, от зараз я її закрутив, повністю зажав її. Ось відкриваю. Появляється такий специфічний шум. Його чутно, як він працює. Оце ти раз його отако отрегулював, більше не зачіпаєш. Тобі треба зменшити, скажімо, подачу повітря, починай з автоматики. Якщо у тебе качественне топливо, скажімо, грубо говоря, сухе дерево, там, чи тирса, те таке качественне топливо, тоді ти зменшуєш на автоматиці. В тебе там зараз стоїть на 100%. Ти починаєш поніжати. Ну, обично, наскільки із практики у замовників, працює він від 60 до 80%. Це його робочий такий, в залежності від палива. Оце так. До цих регулювання, це раз їх порегулював, все, ти більше до них не лізеш. Я, скажімо, на твоєму котлу все виставлю і я помічу тобі маркером, що ти не путався.